З двадцять другого грудня на вулицях Рівного інспектори муніципальної варти штрафуватимуть порушників правил паркування. До цього автомобілістам виписували лише попередження.
Патрулювали в якийсь період часу, ми навчалися. Останні кілька місяців ми співпрацювали з компанією ТУМС, підготували все для того, щоб відділ контролю за паркуванням і його інспектори могли повноцінно працювати. Ми розділили місто на теперішній день на сектори і по цих секторах поступово будемо працювати. На жаль, ну, мала кількість штату унеможливлює роботу, ну, в ділянці, тобто в масштабі цілого міста. Ми будемо працювати по, по ділянках, по секторах.
Інспектори двічі фіксуватимуть порушення на фото перед складанням протоколу та після того, як минуло п'ять хвилин. Якщо за цей час водій повернеться до авто, то штраф накладений не буде.
Для того, щоб засвідчити, що це правопорушення дійсно має місце і двох метрів для проходу пішоходів немає, інспектор за допомогою світловіддалеміра здійснює замір від бровки тротуару до автомобіля. При створенні повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності інспектор вказує наступні дані: марку автомобіля, частину статті Кодексу України про адміністративне правопорушення, яку порушив автомобіль, та відповідний пункт правил дорожнього руху. На підставі цього розмір штрафу буде коливатися від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень.
Штрафуватимуть водіїв за допомогою додатку.
Сплатити е, штраф ви можете по ку ар-коду, який буде на повідомленні, який перенесе вас е, в Play Market, скачаєте додаток Рівне сервіси, там вносите всі відповідні дані і е, сплачуєте штраф. На цьому, в принципі, все. Так само на сайті Рівненської міської ради є вкладка постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Можна по цій вкладці по номеру повідомлення або постанови і по ввівши марку свого автомобіля, так само побачити ці всі дані, що порушено, який пункт правил, яка частина КУпАП, а також побачити фотографії. І так само в повідомленні будуть вказані реквізити. По реквізитах так само можна сплатити штраф.
Для того, аби накласти штраф за порушення, присутність водія не обов'язкова.
Хочу зазначити, що повідомлення та постанови справи про адміністративні правопорушення в частині зупинки стоянки розглядаються, можуть розглядатися без участі водія. Водія не потрібно, простішими словами, для того, щоб інспектор міг притягнути його до відповідальності.
Перелік місць, де штрафуватимуть водіїв, затвердили на виконкомі сімнадцятого листопада. Визначали їх після моніторингу вулиць на предмет того, де неправильне паркування найбільше загрожує пішоходам, створює затори та ускладнює рух громадського транспорту. Всього цей список налічує сім локацій. Наразі на вулицях міста працюватиме три інспектори муніципальної варти, які контролюватимуть правильність паркування. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.